Настав цей могутній день, коли ми вкотре дякуємо, що народились українцями.
Дякуємо, що маємо блакитне небо і жовте сонце.
Уроки та перерви для них.
А це тут до чого?
Бо саме уроки та перерви створюють єдність навчального процесу.
А, ну хай буде.
Учні та вчителі.
Та ми зрозуміли вже.
Та головне, всі вони, і небо, і сонце, вчителі, учні, уроки, стараються на радість України.
Тож наш урочистий захід до Дня єдності оголошується відкритим.
Право підняти державний прапор запрошується заступник з навчально-виховної роботи Павлина Василівна Букеєва.
До виконання Державного гімну України стояти струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Що принизили всю Україну, за синів і доньок, що ми всі нині втратили, за батьків, які змусили сьогодні плакати, за дітей, що лишаються сиротами.
За військових, волонтерів, мирних рятувальників, лікарів.
Світла пам'ять нашим героям. Хвилина мовчання.
Краснішими.
Нині ми спільно рухаємося до великої мети – справедливої перемоги. А оскільки наше бажання є спільним, так воно і буде.
Головне, що цим рухом вправно керують правильні люди, які давно дали собі відповідь на вічне питання – хто ми і куди ми йдемо.
Шановні учні, вчителі, одним словом, українці, ось і настав той день, коли ми разом сміливо продовжуємо утверджувати нове свято. Чому? Бо ми знаємо, що наша сила в єдності, що лише нам спільно Разом нам спільної снаги до перемоги подолати морок. Разом це коли і тобі, і мені не все одно, якою мовою буде написано слово «хліб» на упаковці хлібобулочного виробу, яка буде назва вулиці, де ми живемо, і у якій з кожного нас буде паспорт, а отже і свідомість. Ось уже не перший рік ми разом з вами вчимося разом долати різні труднощі. Якщо не ми, то ніхто. Цю істину кожен українець вкотре переосмислив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а шістнадцятого лютого ще раз нагадав, бо ми тільки спільними зусиллями всіх і кожного перемога буде за нами. Ми вже активно до неї рухаємось. А ви, маленькі українці, можете долучити до цього руху. Гарно вчитися. Повірте, після перемоги всі наші міцні знання стануть ой як у нагоді для відбудови країни. Тому вчіться, питайте, з'ясовуйте, міркуйте. Аж для цього усе є рідні вчителі, провідники у світ розуму та добра. Плекайте добро у собі, і тоді всім буде щастя. Слава Україні! Героям слава! Наш народ сильно цінував ті знання та силу, що несли у собі об'єднані люди.
Саме так. А куди ж уміщували наші предки свої знання? Звичайно ж, усну народну творчість. Так, разом ми справді можемо все. Разом ми та сила, яка зможе і море відвоювати, і Україну до перемоги довести.
А ми можемо вкотре довести, що неймовірно любимо батьківщину. І доки ми разом, нас точно неможливо ні змінити, ні знищити.
Допоки світить сонце на яскравому небі, доки лунає наша мова і наш гімн, в добру нам всім путь, єднаймося, бо ми того варті.
В День єднання моєї країни ми всі розкажемо друзям щиро, як Україну любимо, як її кохаємо і що сьогодні їй бажаємо.
На карту України я прикріплю долонькою єднання та миру, з червоним маком і без тривоги, бо зичу батьківщину перемоги.
Я долоньку квітами заквітчаю, такою Україну уявляю. Я бачу заможну її і родючу, веселу, об'єднану і квітучу.
Я серце червоне малюю, ненависть усю зруйную. Бажаю країні любові, козачки і козакові. Сьогодні нашої єдності долоньки від українця, сина України, доньки. Ми причепимо на карті України, ви вже соборні, тому щасливі.
Долоньками своїми обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина. Отож флешмоб розпочинаю, долоньку єдності піднімаю. На ній намалювала сонце, що світило в кожне віконце.
Щоб сонце у мирному небі світило, я намалюю голубу і велику крила. Сей голуб принесе нам Україну і діти усі будуть щасливі.
А я єдності у дружбі усім побажаю і моєму рідному краю повернути Крим додому, не віддавати йому нікому.
А я бажаю мудрості країни, щоб нарешті вирватися із руїни і вміти розрізняти фейк від правди, не знати ніколи нам зради.
Щоб люди мали рівні права, країна моя, щоб заможна була. Забудьте антоніми, бідні, багаті, єднаймось у своїй же хаті.
Хай будуть справедливі завжди у нас, щоб вогник неправди згас. Я на долонці малюю терези, щоб не було брехливої сльози.
А я президента бачу таким, веселим, як колись, хоч не молодим. Ім'я президента Володимир. Ми в наступні терміни його віримо. Він свято єднання нам подарував. Він в Україні усіх об'єднав.
Прикріплю долоньку єдності і допомоги, щоб не, щоб не знати більше тривоги. У Європі я попрошу допомоги припинити війну.
Лиш крику, що за вікнами війна, та віримо, закінчиться вона. На нас захищають відважні козаки, ми тримаємо за них кулаки.
Я бажаю героїв усіх знати, їх на карті малювати, а поки на долоні моїй із Зе Се У герой лише один.
За знання я та за освіту, як тягне нас, немов до магніту, до уроків, до книг, до навчання, хай збуваються наші бажання.
Хай нас більше вже не бомблять. За стабільність у моїй країні, найбагатішій об'єднаній країні.
А я гривню на карту кладу, економіку свою бережу. Нехай гривня буде така, наче шабля у козака, тверда, надійна і міцна. Не хочу чути ні про якого рубля.
Я за впевненість у завтрашній день. Я бажаю єдину державу, мати українську мову преславну, щоб вона звучала скрізь і всюди. Українською хай розмовляють наші вільні люди.
Я хочу українську пісню завжди чути, хай не плачуть Бабин Яр і Крути, хай тільки співає моя Україна пісню єдину українську солов'їну.
Хай будуть мультфільми, всі серіали і кінофільми, усі сайти, телеканали, паперові газети і журнали.
Долонями своїми ми Україну обіймаєм, перемоги й миру найшвидше бажаєм. Україно, ненько, ми діти твої, хочем під мирним небом жити.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.